Щонайменше сорок вісім людей постраждали на Черкащині під час буревію. Лише у Золотоніському районі до медиків звернулись тридцять дві людини, десятьох довелось госпіталізувати, у тому числі четверо дітей. В тяжкому стані санавіацію до дитячої обласної лікарні було доставлено десятирічного хлопця. Зараз дитина перебуває в реанімації. Далі Юлія Норовкова.
Другу добу у реанімації, але вже при тямі. Десятирічний Андрій. У той день ніщо не віщувало біди. Андрій разом із сестрою гуляли на шкільному подвір'ї. Мати й подумати не могла, чим завершиться ця звичайна прогулянка. Під час буревію через тиск вітру стіна школи впала прямо на дітей.
Як в тебе настрій, розкажи нам.
Із-під уламків дітей діставали небайдужі люди. Мама Лідія не стримує сліз, дякує рятівникам своїх дітей.
Спасибо тим людям, які витягли мою дитину і одну і другу. Дуже велике спасибо тим людям, які допомагають мені. Якби не вони, то моїх дітей би не було, звісно.
У стані травматичного шоку з переломом кісток черепа і тазу та сильною кровотечею до Черкас і Золотоноші Андрія доставила санавіація.
С повреждениями э, головы и повреждениями таза. Вот. Ребенок, помимо всего прочего, еще получил довольно большая рана по задней поверхности головы.
Лікарі кажуть, є позитивна динаміка, адже не всім щастить за добу прийти до свідомості, а обстеження голови не виявило гематоми. Нині хлопчику переливають еритроцитарну масу.
Ну, допомога тільки одна, щоб молитися Богу і все, більше такого. Щоб піднялись мої дітки на ноги.
Сестричка Андрія також знаходиться в обласній лікарні. У неї перелом руки і ноги. Юлія Норовкова, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.